Привіт, друзі, вітаю на каналі. Знаходжуся на ділянці з малиною. <clears throat> Це перший рік вегетації. Так заложилося врожаєм. Планував я шпалеру робити, але не вистачило часу і вирішив зробити тимчасову шпалеру. Тому що ягода вже починає достигати і лежала на землі повністю. На наступний рік цю шпалеру буду переробляти. А зробив поки що тим тимчасово, щоб ягода на землі не лежала. Ось який сорт, це херітейдж. Херітейдж. Другий ряд теж херітейдж, але ягоди тут трохи менше і шпалеру ще поки що не встиг зробити. А оце сорт мапема. Все зелене. Це перший рік. Не чекав я, що буде такий врожай. Планував шпалеру зробити так якби на наступний рік, але побачив, як заклався врожай. І треба було швидко зробити шпалерку. Ягода на полі чуть-чуть більша. Ось. Це мапема. Так що під малину обов'язково робити треба буде шпалеру. Без шпалери, я бачу, це не є добрий. Який потенціал хороший. Ось мапемка.
Необхідно збирати, коли ягода чуть не достигла, так ось така. А ось ця бордова, то вона вже перестигла. М-м. Солодка. Дивіться, ще мапема. І тут маравіла. Маравіло поки що без шпалери стоїть, бо її невелика кількість є. Але теж гілки під урожаєм гнуться. Необхідно буде робити теж шпалеру. Гілка без, без підв'язки, без шпалери, дивіться, оп. І під врожаєм на землі. Мапема. Для порівняння з лівої сторони мапема, а з правої сторони херітейдж. Ось як по формі виглядають і по кольору ягоди. Ось така картина по малині. Так що обов'язково на малину треба робити шпалеру. Дякую за увагу, друзі, до зустрічі.